Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в гості до моєї учениці Каті. Підемо знайомитись. Ку-ку, Катя, привіт!
Привіт, привіт, привіт!
Катя в мене проходила майстер-клас по макарон в грудні. В неї був індивідуальний майстер-клас. От, і розкажи, коли взагалі ви приїхали сюди, це ще планувалось, це заздалегідь? Як ти потрапила з, да, там, зі своєю справою в цех?
Років, мабуть, п'ять-шість тому я вже готувала макаронси, але це було в обстановці в такій домашній, і це все закінчилося, тому що не вистачало на це все часу і місця. Але моя любов до макаронців, вона нікуди не ділася. І тут так сталося, що ми з Людою познайомилися на школі Нової пошти, бізнес-школі.
Так, так, так.
Дізналася від Люди, що вона проводить майстер-класи. І через деякий час ми знайшли це класне приміщення, і я вирішила, що ось, ось воно, те, про що я мріяла багато років, готувати не вдома, а в класних умовах. І пішла до Люди на майстер-клас.
Зараз ми з Катєю покажемо вам міні-екскурсію її приміщення, тому що тут планується і кав'ярня, і зараз вже діючий цех.
Це основний цех, де я, власне, готую всі смаколики, всі свої десерти. Тут у мене робоча зона, два мої головних помічника – це міксери планетарні, де я готую кришечки для макаронс, і плита, мікрохвильовка і ще один холодильник. Це пароконвектомат, це мій головний робітник. Тут я випікаю кришечки на макаронс, роблю чизкейки, також бісквіти на тістечко картопля. А це розстійний шкаф. Тут надалі я планую готувати, розстоювати, точніше, круасани і випікати далі знову ж таки в цій, в цій духовці. Це морозилка. Тут я зберігаю заготовки кришечок для макаронс різнокольорові. Тут також є трошечки заготовки. Все зберігається в контейнерах і очікує на своє замовлення. А тут у нас планується відкриття кав'ярні, зараз проходять ремонтні роботи. Тут у нас буде зона приготування кави, тут буде віконце, це такий собі кава-драйв, можна буде прямо на машині під'їхати і придбати каву. А, ну, а тут у нас локація, вже можна буде посидіти, взяти каву і відпочити. У мене був індивідуальний майстер-клас, але це настільки багатий інформація майстер-клас. Кожна дрібничка, вона проговорюється, можна задавати десять тисяч запитань, і причому, може, дуже схожих, однакових, але це дуже важливо, коли людина починає свій шлях і вона тільки входить в цей процес. І головне, що це дуже для мене було цінно, це підтримка після майстер-класу. Тому що коли ти під керівництвом майстра, це одне, а коли ти виходиш сам і починаєш працювати з продуктами, щось по-любому піде не так. А, і ця підтримка для мене була дуже цінною.
Розкажи трошки про себе, да, чим займалася до майстер-класу, які в тебе направлення, тому що я з тобою знайома, да, і я дуже восхищаюсь тобою, хочу, щоб про тебе трошки ще більше дізналася детальніше.
Дякую. Взагалі-то я за освітою юрист. <laughs> Я, насправді я викладала в юридичній академії в нашій, я кандидат юридичних наук. Потім я завагітніла, пішла в декрет. Але паралельно, коли я викладала у студентам, і у нас ще із чоловіком був і є бізнес, це кав'ярні, і це сервісний центр з обслуговування і продажу кавових машин. І коли цей сервісний центр з'явився, чоловік інженер, він почав більше займатися машинками, обладнанням кавовим, а я почала більше займатися кав'ярнями. І от до майстер-класу я займалася кав'ярнями, управлінням кав'ярнями мережі кав'ярень «Кохо».
Рік назад ти ще не вела соцмережі, да, коли ми з тобою познайомилися, чи важко було тобі починати взагалі, і чи стикалась ти з хейтом взагалі, от трошки детально розкажи про ведення, да, там, з нуля соцмереж.
Рік тому я почала займатися активно вести Інстаграм, тому що я хотіла популяризувати свій, свій бізнес, свої кав'ярні через Інстаграм, через власний бренд. Відкритим хейтом я не стикалася. Були якісь, можливо, критичні коментарі, але це нормально. Якщо я публічно щось показую, веду, то ну, я вже готова до того, що комусь це буде подобатися, комусь і ні. Цього не так багато насправді. Ми більше себе ну, якось налаштовуємо на те, що там буде багато хейту, але ну, у мене так, такого немає, що прям.
Угу. Це правда, так і є. Коли я знаю, що в тебе відоси залітали на мільйон переглядів в Тіктокі, і коли відео набирає дуже велику кількість, треба розуміти, що буде якась кількість людей, яка буде дуже багато там якогось негативу нести.
Да. <laughs> Да.
Це нормально. Якщо ви проявляєтесь, то це завжди буде так. Та скільки часу пройшло з моменту майстер-класу, да, до першого твого такого макарону, і взагалі як ти, твої реакції на твій макарончик, коли він там в тебе вдався? Чи вдалося з першого разу його зробити?
Да, вдалося з першого разу. Я сама була дуже-дуже здивована, тому що е, пройшло, ну, місяці три, мабуть, може три з половиною після майстер-класу.
Угу.
Десь щось підзабулося, але я передивилася, Люда дала відео там, да, да, приготування, тобто все під таким чутким контролем було, щось пригадала, щось підзабула.
Приготування макарон, да.
Але вийшли з першого разу, і це було просто такі для мене така радість, це такі емоції були.
Ми вставимо, якщо я зайду, да, цей кружочок, коли перший макарон ти розламаєш, там купа м'яса внутрі, і ти така, така, такі щасливі очі.
Е, да, да, да. Да, я Люді прислала це відео з таким захопленням просто від того, що все вийшло, просто один, не один ніде не тріснув, ні, ні один нікуди не поплив, не перекосився, вони просто були ідеальні. Ніхто б ніколи б не сказав, що були, це були мої перші макаронси насправді.
Чи одразу ти почала продавати взагалі цей момент?
Одразу у нас на сьогодні це три кав'ярні, оце ми будемо відкривати четверту, тому у нас великий запит на кондитерські вироби і не тільки на макаронси. Мені здалося, що я довго йшла до того, щоб продавати макаронси іншим кав'ярням чи іншим людям. Для цього мені знадобилося два місяці. Я не наважувалася, боялася, що або я не справлюся, або щось не сподобається. Ну, як, як завжди, знаєш, люди шукають собі щось, якісь причини, щоб чогось не робити, а вийти з цього зони комфорту.
Угу.
Я якось поборола цей страх, і є небагато, але в мене є декілька клієнтів з інших кав'ярень, і періодично йдуть індивідуальні замовлення. Тобто люди там чизкейки, наприклад, замовляють там комусь на подарунок, тістечко картопля, або там горішки, або трубочки з згущеним молоком. Тому, тому ось так.
Я коли смотрю сторіс Каті, я постійно в мене просто слюна отак тече, тому що ці трубочки, орешки, оце все, я не знаю, я просто тримаю себе, щоб ти знаєш, я заходжу в твої кав'ярні, я завжди беру або макарон, або щось солодке, я знаю, що це приготувала, і це вообще просто бомба.
Да. Да. <laughs> Дякую. Да.
Тому рекомендую, хто ще не спробував, замовити у Каті щось і продегустувати, тому що це не тільки смачно, а ще дуже гарно.
<laughs>
Вирішила прийти саме на макарон спочатку, да, там із всіх десертів. Чому саме от макарон?
Я обожнюю макарон. Для мене смачніше немає ніякого десерту. Я, я правда, і тоді, от коли я розповідала, що там п'ять-шість років тому назад я робила, а, але тоді було це так заморочливо. Як я пригадаю ті всі сушки оцих кришечок потрібно було.
Да.
А, і коли це вдома у себе, це дуже важко ці умови створити для них, щоб вони висихали, коли це треба.
Багато часів, да.
Дуже, да, дуже заморочливо це було. Прийшла на майстер-клас до Люди, це виявилося набагато все простіше і це дійсно велике задоволення. Да, це процес нелегкий, він потребує певної етапності, це, ну, скажімо, навіть не ті трубочки, да, там, коли ти е, приготував тісто, е, саму трубочку і начинив їх там згущеним молоком. Це набагато складніше, тут треба окремо кришечки приготувати, окремо ганаш, окремо ще серединку, як правило, фруктову, потім скласти, потім прикрасити.
Мгм.
Тобто, да, це Морочливий трошки процес, але для мене він такий медитаційний. Я коли це роблю, я медитую. Мало того, що я люблю їх на смак, я ще обожнюю це готувати. Сам процес мені просто кайфовий.
Я дуже вдячна тобі, що ти впустила в своє серце, так сказати, цеху.
Да.
От, е, обнімашки. Дякую тобі, що прийшла.
Люда, це я тобі дякую. Дякую, що Люда навчає е, людей, дівчат, може і чоловіків, я не знаю, були хлопці, да, на майстер-класи.
Да, чоловіки були, були.
Дійсно, це дуже багато цікавої інформації, і головне, ви знаєте, що ви дійсно прийдете до себе додому або до себе в цех, і у вас точно вони вийдуть. Якщо навіть не з першого разу, Люда зробить все так, щоб вони вийшли з другого разу, це точно. <laughs> Тому дуже-дуже рекомендую.